Всім при... Всім привіт, з вами я, Юльчик. Їм малину і дивлюся телевізор. Змонтувала відео, блог вчорашній. І ще одне відео змонтувала. По черзі буду викладати все. Сиджу їм малину. Всім привіт, добрий ранок. Хто мене дивиться, ранок, вечір, день, ніч. Їм бульон з макароном. І буду збиратися Аврору робити знову магазин. Але вже не тут біля себе, а на базарі там велику Аврору піду. Піду в магазин з вишивками і подивлюся вже на якісь новорічні іграшки, вже вересень. Якісь підкуплю собі може. Якісь гарні іграшки новорічні буду вишивати. І ще перегляну вже свої роботи, які я докінчила вже. А зараз сиджу їм. Трохи болить голова, вночі мало, трохи мало що спала, була тривога. Ще коти захотіли в шостій годині на двір. Мусила їм відкрити двері, чуть-чуть не походила, потім я назад їх запустила, забрала додому. То я спала до пів десятої сьогодні. Такі справи.
Дзвіночок працює. Ходи, заходь. На. Ходи, на. Що тут я вас? Корм, так? Ви знаєте, вас тако кликати ним. Ну, пройдемося. Може, я там. Мужчини гуляють. В катамаранах сьогодні нікого нема. Смачний біляш. Ось скільки дітей грають у футбол. Він, певно, що другу зміну чи що?
Не знаю. Або таке завдання.
А може фізкультура. Да, так як нас ходили. На природу фізкультура. Поки ще тепло доволі ще фізкультуру.
Ну, ходи. Іди сюди ближче. Все.
Шукаю їх ні. Ті були там того року чи ні? А ті?
Я знову купила собі сюрприз бокс. Я чекала, що попадеться того разу.
О, а того разу на п'ятсот гривень сертифікат вже. На п'ятсот гривень вже. Так скоро до тисячі дійдемо.
Може, ще раз купимо.
І вже точно попадеться тисяча.
Мої покупки Аврорі. Манікюрний набір. Зарядний пристрій для брелок, підвіска для телефону, підставка під планшет, вентилятор, який ще світиться як лампа, шнур, ну і твікс. І підставка для гаряче. І магазин вишивка купила іграшки. Собі такі на новий рік вишивати. І пішла Енті, купила майку. Така майка. Я тебе сюрприз бокс купила. Отак це виглядає на чехлі.
Їсти.
А він тебе просить.
Що, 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 що? Ну попросися, попроси.
Бабач.
Що, що, що? Ти, моркотяшка моя, ти моя моркотячка. Ну не царапайся.
Ні. Чарапущий.
Грубечий.
І чарапущий.
Фу, пішов помийся.
Де де?
Де митися?
Що? Хто там? Що там? Ні.
Що?
Що, Дері?
Що?
Що?
Що? Так ніжно. Ну то каже, дай же мені поїсти. Йди, Юля дасть, йди.
Ходи до попри.
Йди.
Ти хочеш їсти?
Ну, а як?
Дати тобі їсти? Що тобі дати їсти?
Ти тільки?
Дати?
Йди покажи, йди.
Ходи. Ходи, покажеш.
Я ж кажу, я їсти хочу.
Ходи.
Якщо він мене просить.
Ходи. Ходи. А ще є?
Та є там в торбинці ті добріше, ті дорогіші.
Зараз знайду. Ти, на. О, біжить, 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 біжить. Їсти діти хочуть, так? Їсти?
Твори красиво, бо життя лиш раз, сій любов у серця і буде в сто раз. Все в твоїх руках, роби свій крок. Ти творець думок, а не їх оков. Твори красиво, бо життя лиш раз, сій любов у серця.
Квіти не порівнюють себе з іншими. Вони просто квітнуть для себе.
Ти моя звичка, ти мій кайф, без тебе день як без вай-фай. Ти моя мрія, ти мій хіт, стоїш у серці на репіт. Ти моя нота, ти мій драйв, моє життя з тобою life. Без тебе світ як дивний пранк, ти мій пароль, мій повербанк.
You and me and the sunset, Take my hand, you're the only one. You and me and the sunset slow me down. Down, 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 down.
Твори красиво, бо життя лиш раз, сій любов у серця і буде в сто раз. Все в твоїх руках, роби свій крок. Ти творець думок, а не їх оков. Твори красиво, бо життя лиш раз, сій любов у серця.
В радості і в горі, ти моє небо, моє море, тобою зайняте назавжди серце, твоє там за мене б'ється. В радості і в горі, щоб не несла доля, не вір нікому, лиш коханню, воно за нас стіною стане. В радості і в горі.